Привіт, мої друзі-глядачі! Сьогодні ми з вами приготуємо м'ясо з картоплею в ось таких чудових українських глиняних горщиках. Форма нарізки картоплі особливого значення не має. Можете порізати її як на олів'є, можете як на борщ, це вже на ваш розсуд. Картоплю порізану слід скласти в горщик на дно першою. Дехто робить навпаки, першим кладе м'ясо, а я ось роблю так. Все одно вона розвариться та пропитається м'ясним бульйоном. Далі картоплю треба посолити за смаком. Тепер приготуємо постіль для м'яса. Для цього я взяв моркву, нарізав її на півкільця і висипав поверх картоплі. А тепер потрібно порізати цибулю. Цибулю теж треба різати півкільцями. На два горщика я беру одну здорову цибулину. Іноді таке блюдо готують із м'ясом свинини, додаючи гриби, сир, але то зовсім інший рецепт, який я покажу трохи згодом. І ніяк не обійтися без молодого часничку. Його слід кидати не дуже багато, думаю, по зубчику достатньо буде на горщик. Слідуючий компонент блюда – це, звісно, м'ясо. М'яса можна кидати багато, можна кидати мало, але для цього рецепту достатньо одної гомілки на горщик для того, щоб був насичений смачний бульйон. Солимо і перчимо за смаком, також можете додати лавровий листок, чи перець горошком, чи якусь іншу приправу. Головне, в кінці наливаємо в кожен горщик по двадцять п'ять мілілітрів олійки. Кожен горщик заливаємо чистою питною водою для того, щоб наші продукти приготувалися в бульйоні. Готуємо в духовому шкафу півтори години, поки не випарується бульйон. Таку страву слід подавати гарячою. Додаємо туди якусь зелень, наприклад, це може бути укроп та зелена молода цибулька. Також можете додати сметанки, можете додати петрушки, все, чого ваша душа забажає. Ось така страва смачна виходить. Готується дещо довго, зате порційно. І якщо вам сподобався цей відеорецепт, ви завжди зможете мені віддячити, написавши під відео якийсь позитивний коментар. На все добре!